Ні. Ні, не смішно. А не це є гріх, Олена Карпівна. Ні, гріх він є, тільки не це, дорога моя. Сказати вам, де є справжній страшний гріх? Сказати? Знаєте, для чого вони там засідають і співають? Щоб відкрити той гріх. Щоб піймати справжнього страшного грішника, страшного мерзотника, від якого й сіркою тхне, який сам собі нігтями серце роздирає. Серйозно? Серйозно, Олена Карпівна? А ви невинний спіх за гріх маєте. Олена Карпівна, якби всі були такі грішники, як ви та оці, що співають у Страсний четвер.